сто тридцять п'ять тисяч квадратних кілометрів. Така площа замінованих територій в Україні, за даними Національної платформи протимінної діяльності. Це як чотири Бельгії. Для очищення від вибухонебезпечних предметів потрібні і люди, і техніка. Як у цьому допомагає співпраця держави з приватним бізнесом, дізнався Анатолій Журавльов.
Ми можемо керувати системою обладнання навісного, яке додається до певних задач. Також ми можемо керувати обертами двигуна.
Сергій розповідає про особливості роботи з машиною механізованого розмінування джі сі ес двісті. Він оператор роботизованого комплексу майже рік. Протягом цього часу неодноразово виконував завдання з очищення території Київщини від вибухонебезпечних предметів.
За годину проходить півтори тисячі квадратних метрів, підготовлює поверхню для розмінування. Швидкість її сягає від нуль цілих восьми десятих метрів за минуту до восьми метрів за минуту. Навісне обладнання може бути як трал молоткового типу, так і фрезовий трал.
Серед користувачів таких машин – рятувальники. У Державній службі з надзвичайних ситуацій зазначають, техніка добре зарекомендувала себе у роботі не лише на Київщині.
Задіюються нашими механізованими підрозділами на деокупованих територіях України, розміновують сільськогосподарські поля. На сьогоднішній день ми залучаємо їх майже на всі лінії, тому дуже потужний комплекс.
І що головне, безпечний, адже оператори виконують розмінування дистанційно, допомагає система камер, встановлених на машинах.
Відстані, на яких вона працює з пультом, десь близько кілометра. Система камер, їх чотири, одна знаходиться посередині, центральна, є допоміжні бокові камери, та ззаді є камера заднього ходу, в яку можна бачити, що відбувається ззаді за машиною.
Роботизованих комплексів джі сі ес двісті нині в Україні шістдесят шість, як і будь-яка техніка, а тим паче та, що взаємодіє з вибухонебезпечними предметами. Вона потребує якісного обслуговування. Тож сьогодні відбулося відкриття першого українського сервісного центру, завдяки якому ці машини можна буде ще оперативніше ремонтувати.
Вони повинні завжди бути в, в полі та розміновувати та приносити результат і бути ефективними. Тому саме цей воркшоп – це наші технічні спеціалісти, які зможуть надавати технічну допомогу. В цьому сервісному центрі є запас деталей, технічних спеціалістів, досвіду роботи. Другим етапом ми розглядаємо виробництво певних запасних частин в, в Україні для того, щоб ще швидше наставляти їх нашим клієнтам.
Загалом в Україні майже дев'яносто приватних та державних організацій з протимінної діяльності, зазначають в Міністерстві економіки. У планах урядовців сформувати такі умови, щоб фахівців з розмінування ставало більше.
Історично так складається, що протимінна діяльність і розмінування загалом, воно зав'язано на донорів, на міжнародну підтримку, на безповоротню гуманітарну допомогу. В нашому випадку ми хочемо трошечки змінити цей підхід і зробити сферу традиційно непривабливою до інвестицій привабливою. Тобто ми хочемо інвестувати в гуманітарне розмінування і відмовлятись або переходити поступово від донорської підтримки до умовно фінансових зобов'язань двох сторін.
Велика війна триває, а масштаби забруднення українських територій вибухонебезпечними предметами чи не найбільші у світі. Тож потреба у виробниках спеціалізованої техніки та фахівцях з розмінування буде зберігатися, упевнені урядовці. За найпозитивніших нині прогнозів на повне очищення землі можуть піти десятки років. Анатолій Журавльов, Олег Невідомський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.